Всіх вітаю з магазина А Т Б. Я зараз у відділі промгрупи. Сьогодні хочу показати вам цікаві позиції, які мені зустрінуться, не тільки акційні, а і цікаві. Огляд з актуальних позицій. Це кришки для консервації. Тут багато позицій, вони без акції. Все показую по черзі. Ось такі кришки, панночка. Вони йдуть тут, нарешті написано шістдесят шість міліметрів, ось в цьому діаметрі, сорок сім вісімдесят за двадцять штук. З літографією для консервування. Панночка, кришки для консервування ес ка о один вісімдесят два, п'ятдесят штук, золото без малюнка, ціна дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Далі кришки первосмак. Тут у нас первосмак також п'ятдесят штук з літографією для консервування один вісімдесят два. Ну, це, я так розумію, як розмір пишеться. Металеві. Далі ось такі, також це е, кришки металеві твіст з літографією. Оце де шістдесят шість написано. От що написано, то й кажу. сорок сім двадцять. Ціна за скільки тут їх? двадцять штук. Так, це такі однакові. Ось така менша упаковочка. Ой, такі файні, слухайте, оці дуже гарні херсонські кришки, автоклавні. сорок дев'ять дев'яносто за двадцять штук. Ну, от великий вибір кришок. Раз перевірила всі запаски для швабри. Вони просто якось і різні по кольору, по фактурі, хоча написано запаска для швабри із мікрофібри сорок три дев'яносто. Мені здається, класна ціна. По сорок три дев'яносто, різні кольори і причому різні фактури. Ось отака також сорок три дев'яносто. Такі віскозні серветки господарчі, своя лінія. Тут десять штук, вони коштують сорок дві гривні. Я порахувала, що одна серветка виходить чотири гривні двадцять копійок. сімдесят дев'ять дев'яносто ось коштує така стрічка липка, двостороння, багаторазового використання, ідеальна для тимчасової фіксації прикрас, гірлянд, малюнків, дрібничок. Тут п'ять метрів за сімдесят дев'ять дев'яносто. Ніж дев'яносто дев'ять дев'яносто, багатофункціональний. Не бачу, що є виделка, ніж і навіть ложка. Отакий ніж багатофункціональний за сто дев'ятнадцять гривень, п'ятнадцять в одному. Кишеньковий ніж з нержавіючої сталі. Тут аж п'ятнадцять функцій. Ключ консервний сто тридцять дев'ять гривень. Зразу кажу, що виготовлено в Китаї. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує помпа електрич-, електрична сенсорна для води. Ось так вона працює. Тут все написано, можете поставити на паузу, подивитись. сто дев'яносто дев'ять гривень. І ваги електронні, ручні. Е, коштують сто двадцять дев'ять гривень, на них велика знижка, дійсно сорок один відсоток. Вони бувають в двох кольорах намальовано, зважування до п'ятдесяти кілограм.
Душ переносний для кемпінгу на двадцять літрів ємність, ось так виглядає. Коштує сто шістдесят дев'ять, на нього дійсно класна знижка тридцять сім відсотків. Це називається комплект для душу, сто п'ятдесят п'ять гривень, зараз іде без акції, але тут все є і кріплення, оцей провідок, ну все, що треба. Ще й колір при-, приємний. Сітка від комах сорок дев'ять дев'яносто, сітка від комах для продуктів. Ну так вона розкладається, тут металеві такі вставки, як парасолькою. Замість для спецій по дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять відсотків знижка є. А вони тільки такі, я хотіла сказати, є як сілі, як перець, однакові. Відро в приємному кольорі, написано відро для фруктів на шість літрів шістдесят два дев'яносто. Тут воно прям залишилось одне в такому. А, фрукти намальовані на ньому. Я думаю, що прям для фруктів. <laughs> Такий ківш алюмінієвий по акції зараз іде. Коштує він триста тридцять дев'ять гривень з кришкою. Замість п'ятсот тридцять два відсотки знижки. Цей ківш іде в діаметрі на шістнадцять сантиметрів. Діаметр, ось така кришечка. Мені здається, він якісний. Монтелла бренд називається. Показую, як він виглядає з усіх сторін, щоб якось було зрозуміло. Так, шістнадцять сантиметрів, а скільки ж тут об'єм? На один і шість літрів з кришкою. п'ятнадцять відсотків знижка на кастрюлю ємність три двісті сорок, ну, три двадцять чотири літра. Кар-, кастрюля з нержавіючої сталі, вона йде зі скляною кришечкою. Зараз знижка на неї тринадцять відсотків. Така кастрюля від Монтела три і дев'ять літри. Кастрюля алюмінієва зі скляною кришкою за чотириста двадцять дев'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижки. Вона виготовлена в Туреччині. І я вам хочу сказати, що вона така важкенька і, ну, так здається, що непоганої якості. Матеріал алюміній, бакеліт, скло. Набір форм для випікання з жаростійкого скла. Оце дв-, дв-, дві такі форми за триста сімдесят дев'ять гривень. Одна йде на два і три літри, одна на один і чотири. І форма для випікання термісіл жароміцного скла два і чотири літри, двісті дев'ять гривень. Який гарненький тут набір креманок, я зараз всі вам покажу. сто дев'ять гривень за дві штучки, двадцять один відсоток знижки, вони порцелянові, ось такі, ось оці гарненькі. Так, тільки не написано, наскільки вони йдуть об'єм літра. Зараз подивимось. Ось такий колір. Щось таке, і форма така цікава, причому всіх різна. Слухайте, а гарні вони, ось ці креманочки. Получається, вони порцелянові, сто дев'ять гривень за дві штучки. Ну, не знаю, маленькі на об'єм. Написано чи ні? Ні, не написано дві штуки.
Ні, на жаль, ось такі гарненькі. Йде набір таких контейнерів. Тут їх чотири штуки, вони йдуть з кришечкою за сто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Набір контейнерів триста, сімсот, тисяча сто і тисяча сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ять гривень. Далі такі дощечки гарні, не, не дощечки, це підставки під гаряче з прорізом. Ось так вони зроблені з різними малюнками. сімдесят, подобається, кота хлопається, <laughs> сімдесят дев'ять дев'яносто. Дивіться, які малюночки є. Зараз і я подивлюсь з вами. А, може вони, да, з різними. Це малюнок такий. І ще такий. О, і гляньте, яка гарна. От вони всі по сімдесят дев'ять дев'яносто. Далі у нас іде салатник керамічний. Тут також малюнків багато. Ось такі салатники коштують сімдесят дев'ять дев'яносто, одинадцять і вісім написано в об'ємі, а наскільки він іде літрів, чомусь не написано. Хочу ще рожевий хоч дістати. Всередині малюнок однаковий, а, а просто от вони різного кольору ось тут, з цієї сторони, ззовні. Ось так. Далі серветка целюлозна від «Своя лінія». Мегапачка десять штук за сімдесят чотири дев'яносто. Ну, для целюлозних нормальна ціна. Форма для випікання від Вайнер двадцять чотири на шість і вісім, антипригарне покриття. До речі, дуже приємні кольори, що сказати можу. сто п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижки. Форма для випікання розсувна. Всі вони однакові, просто в різних кольорах ідуть. Так, далі ваги кухонні, електронні з пластиковою чашею. Так, максимальне завантаження п'ять кілограм, двісті сорок дев'ять гривень. Висока точність зважування. Ну, ось тут все написано. Функції. Думала, чаша, <laughs> написаний об'єм, не бачу поки. двісті сорок дев'ять гривень. Далі, <clears throat> оце кух-, ко-, контейнер для зберігання, ось такий скляний. Він іде, ось бачите, два види кришок кольорів. Ось такий контейнер дуже важкий, великий, на два і вісім літри за двісті дев'ять гривень, шістнадцять відсотків знижка. Але він скляний. Далі, е, багатофункціональна овочерізка з друшляком і контейнером. Велика така коробка. Діставати не буду, просто покажу, як це все виглядає. Так, овочерізка з друшляком і контейнером. Ну, ось, все це намальовано. Вона коштує сто сорок дев'ять гривень. Та ще й не так, щоб дорого. Від Багер ідуть сімсот п'ятдесят, півтори і дві сімсот п'ятдесят мілілітри, три штуки за ціною сто дев'ятнадцять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Вони йдуть з кришечками і також в різних кольорах. Такий гарний кошик для пікніка зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Дивіться, він коштує зараз двісті одна гривня сімдесят п'ять Копійок, коштував двісті шістдесят дев'ять. До речі, він іде, я от не розумію, як на одну сторону ця кришка. Так, виходить, з оцими ручками великого розміру двадцять шість літрів написано. От тільки я не зрозуміла, а що у нього як на одну сторону, да, отака кришка йде. двісті одна гривня сімдесят п'ять копійок. Стрічка для ремонту двадцять дев'ять дев'яносто, два метри на п'ятдесят міліметрів. Прискувач, розпилювач ще є і в різних кольорах за сто п'ять гривень, садовий, він іде на півтора літри, є отакий як смарагдовий і такий димчатий. Ручний вентилятор зараз іде зі знижкою, коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Знаєте, чим зручно? Він заряджається від ю ес бі. ю ес бі з ним іде в наявності в цьому наборі, і на нього зараз знижка тридцять два відсотки замість сто сорок дев'ять. Ну от цікаво, у них є навушники бездротові. Ну, працюють від Bluetooth, зрозуміло, в чохлі. Гляньте, за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, такої ціни я ніде не бачила, навіть в Аврорі. Ще причому є в двох кольорах. тридцять вісім відсотків знижка. Цікаво, замість двісті п'ятдесят дев'ять. Гарна ціна, дійсно. Тут така <laughs> є штука, називається щітка електрична для прибирання три в одному, для плитки, для раковини ванни, для душової кабіни. В комплекті три різні насадки для ефективного видалення бруду. Заряджається від ю ес бі і потім ви вже працюєте. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Така мухобійка є, електрична мухобійка. Зараз на неї акція дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось дивіться, сорок чотири відсотки знижка замість сто сімдесят дев'ять. Так вона виглядає, іде на батарейках. Ну і якось сама б'є мух, я так розумію. Електрична мухобійка. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Дуже великий отакий у них з'явився. Бренд називається Force. Force. дев'ятнадцять дев'яносто всього коштує. Гель від тарганів. Дуже класна ціна. Набір губок меламінових п'ять штук за двадцять два дев'яносто. Ось такий килимок сидушка розкладний за п'ятдесят чотири дев'яносто. І є вони в різних кольорах. Ось так намальовано воно розкладається. І можна використовувати на вулиці, написано, ну це зрозуміло. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вона отак з малюночком іде і різні, причому тут малюночки і різні розміри. Далі показую туніка жіноча. Жіноча туніка зараз по акції двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Є різні кольори. Замість триста шістдесят дев'ять написано, що сто, сто відсотків бавовна. Ось так це виглядає. Далі футболка йде по акції чоловіча. Є два кольори, тут сто відсотків бавовна, є синя, є сіра. Зараз вона по акції коштує сто тридцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Далі сумки пляжні в різних, в різних кольорах, малюнків дуже багато. Ось, гляньте, отакий малюнок. Ну, так все показувати не буду. сто дев'ять гривень.
Файні штани, ну, на жаль, хтось відірвав цінник чи кудись відніс пакет. Вони такі легенькі, літні, але ціни немає. От так буває, немає де навіть пробити я не можу її, тому що, ну, немає цього як штрих-кода. Ось таке, таке буває. Капелюшки, бачите, в різних кольорах із різними прикрасами йдуть. Оцей капелюх жіночий вже по акції сорок відсотків знижка, сто дев'ятнадцять гривень. Внизу тут стоїть ось така штука. <laughs> Набір акумуляторів холоду, дві штуки за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Такі гарні лампа-нічник, ще й в різних кольорах за сто двадцять дев'ять гривень. Вони стоять в дитячому відділі, йдуть з ю ес бі провідком, в різних кольорах на вибір блакитний, рожевий та жовтий. І ось так вона буде виглядати. Різнокольорові нічні ліхтарі, ю ес бі, зарядка, лампа-нічник лед, два в одному, регулювання на сто вісімдесят, перемикач, індикатор світла, зарядний отвір. Знижка на ось таку пляшку, як спортивна така пластикова, дивіться, цікаво зроблена. Коштує вона сто тридцять дев'ять гривень, йде на п'ятсот мілілітрів, акція на неї, такий вибір аксесуарів для плавання. Хочу показати цікаву позицію. Отакий є як набір для ремонтних робіт, називається сорок дев'ять дев'яносто, різні такі, ну, як сказати, заплаточки, ремонтний набір, десять пе ве ха латок, матеріал піно, ну, папір. Не буду читати, сорок дев'ять дев'яносто ціна. Також в цьому відділі є акції, наприклад, на отаку дошку для плавання. Вона зараз коштує сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Килимок пляжний по акції двісті тридцять дев'ять гривень, тридцять один відсоток знижки. Причому він гарного розміру сто сорок вісім на сто вісімдесят. Тут він тільки ось в такому зеленому кольорі. Подушка надувна хвиля, розмір тридцять вісім на двадцять п'ять на п'ять, коштує зараз сорок п'ять дев'яносто. Я так розумію, що вони йдуть в різних кольорах. На мультитул велосипедний тринадцять висувних ключів за сто дев'ятнадцять гривень. Зараз на нього знижка тридцять три відсотки. сто дев'ятнадцять гривень. Велосипедний замок за сто п'ятдесят дев'ять гривень, він такий важкий. Тут намальовано, як він, як він працює. Відкриваємо велосипедний замок, код, все зрозуміло по інструкції. Ось така викрутка за двадцять дев'ять дев'яносто. З продажу цих охолоджуючих елементів двадцять сім дев'яносто вони коштують. Люди прям підходять, їх беруть. Так, я так розумію, що це гелєвий такий, да? В, треба в холодильник покласти, а потім не, не потребує особливих умов зберігання, гарантійний срок. Так, Ну так, в холодильник покласти, а потім вже він буде охолоджувати. Чи ви з собою щось берете десь на природу, чи, я не знаю, поставити на нього окрошку, і вона буде холодною. Ну, щось по типу такого. Я свій огляд за АТБ буду закінчувати. Тут ще багато всього цікавого, все не покажеш. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь, і пока.